Пилососити та мити. Разом легше це робити.
Ну, велике повернення, великі витрати. Дональд Трамп, новий 47-й президент Сполучених Штатів, нещодавно інавгурація відбулася, і от тепер він відзначив так своє повернення в Білий дім рекордною сумою на інавгураційну кампанію – 250 мільйонів доларів. І про це, власне, повідомляє ABC News із посиланням на власні джерела, наближені до команди Трампа. Проте, за словами інсайдерів, на банкет всі дружно насправді скинулись. Основні технологічні пожертвування на інавгурацію включають по 1 мільйону доларів від Meta, Apple, Amazon, Google, Microsoft, OpenAI і Uber. Компанія Meta, до речі, зробила пожертвування на президентську інавгурацію вперше, тоді як Apple, Amazon, Google і Microsoft робили внески і на попередні інавгурації. І всі, хто склався, ті і були присутні на цій церемонії. Ну, а хто ж серед гостей ще?
Ну, безперечно, маємо зазначити Ілона Маска. Цю подію важко уявити взагалі без нього, адже бізнесмен і власник Тесла підтримував Трампа майже всю президентську кампанію. Навіть жартували по кількості появ на відео Ілона Маска, хто насправді має проходити інавгурацію, Трамп чи Ілон Маск, тому що дуже часто він привертав до себе увагу.
О, Господи, ну то воно да.
Також серед гостей Джеф Безос і Марк Цукерберг, власники Амазона і власник компанії Мета. Окрім своєї присутності, напередодні ще й щедро задонатили на інавгураційний фонд Дональда Трампа по 1 мільйону доларів, тому це дійство вони пропустити не могли. Також список представників корпорації гігантів продовжив генеральний директор Apple Тім Кук. Ну і зазвичай очільників країн не кличуть, немає такої традиції, але на інавгурацію приїхав новообраний президент Аргентини Хав'єр Мілей. Також у залі серед присутніх були помічені колишній прем'єр Британії Борис Джонсон і віце-президент Китаю Хань Джен. Ну і прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні і багато інших.
Ну і лише вдруге в історії інавгурація відбулася саме в приміщенні, як пояснив майбутній глава Білого дому Дональд Трамп. Таке рішення він ухвалив через аномально низьку температуру, яка очікувалась в Вашингтоні саме в день інавгурації його вступу на посаду. Він пояснив, що не хоче наражати на ризик переохолодження своїх прихильників, учасників інавгурації і тих, хто забезпечуватиме йому безпеку. Останнім президентом США, чия інавгурація відбулася в приміщенні, був Рональд Рейган 1985 року. Церемонію його вступу на посаду також було вирішено перенести через холодну погоду. Ну і знов-таки, повертаючись до постаті персони Ілона Маска, як ти вже сказала, <laughs> правильно, ніхто не знає, хто, що це за такий сірий кардинал буде Маск в ролі помічника Радника Трампа, якому ще апартаменти влаштовують на території Білого дому.
Так. Угу. Так.
Це таке взагалі в історії із США перше.
Ну і, до речі, як його сприймають? Тобто, якщо всіх інших або обрали, або призначили, то Ілона Маска ніхто не обирав, ніхто не призначав. Просто собі Дональд Трамп вирішив його поставив, там, дав йому якусь посаду і все.
Угу. Так от, Трамп призначив на посаду співголови Департаменту державної ефективності саме Ілона Маска, який вже відзначився під час святкування інавгурації своїм виступом. Під час своєї промови. Зараз я вам покажу, откуда находилось нападіння.
А ну, дивіться, дивіться, так.
<laughs> Промову Маск зробив жест, який нагадує нацистські вітання.
Так.
Дивіться. Ага.
Так.
Тепер всі гадають, а що це було?
А потім він розвернувся в інший бік і знову зробив такий жест.
А дивіться, під час цієї промови, що він сказав? Це була незвичайна перемога, це була розвилка на шляху людської цивілізації, каже Маск. Саме завдяки вам майбутнє цивілізації забезпечено. У нас будуть безпечні міста, кордони, розумна економіка. Ви знаєте, є вибори, які проходять і йдуть. Деякі вибори важливі, деякі ні, каже Маск. Але ці вибори дійсно мали значення. І я просто хочу подякувати вам за те, що вони відбулися. І от далі оцей жест. Дякую вам.
Так, ну і насправді потім він пояснив цей жест, що він мав на увазі, що це не зігування.
Ага. Ага, коли збурилися люди.
Так, а насправді він мав на увазі, що моє серце належить вам. І так емоційно він це зробив. Ну, принаймні потім відтак це пояснював, ось такі жести.
Так, друзі, і от буквально несеться від Трампа, як ми вже почали говорити. Новина цього ранку, одна з них, ми на початку говорили, що він вийшов із кліматичної угоди. І на тобі наступна новина ранку. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп підписав указ про вихід США з Всесвітньої організації охорони здоров'я. І він пояснив своє рішення неправильним поводженням ВООЗ з пандемією COVID-19 та нездатністю організації до реформ. Серед інших причин назвав несправедливо високі фінансові внески США у порівнянні з іншими країнами, такими як Китай. І тут треба зазначити, що координатор Білого дому з реагування на COVID-19 під час адміністрації ще Байдена, доктор Ашиш Джа, назвав це рішення президента стратегічною помилкою. І одна з причин – ВОЗ може обмежити доступ американцям до глобальних даних, які надає саме організація. Уявляєш собі, таке, значить, рішення вообще означає, що через 12 місяців США взагалі вийдуть з Агенції Організації Об'єднаних Націй у сфері охорони здоров'я і припинять фінансову підтримку її роботи. Ну, а тут зазначимо, що на сьогодні дійсно Штати є найбільшим фінансовим донором Всесвітньої організації охорони здоров'я, на який припадає близько 18% фінансування.
Ну, от бачиш, є ще 12 місяців, можливо, якась країна стане більшим донором, або я не знаю, як будуть вирішувати це питання, тому що це величезна сума для досліджень А зараз такою низкою пандемії, якихось нових вірусів, то безперечно, що має бути безперервне фінансування. Ну, 18% США – це величезні об'єми, величезні суми.
Абсолютно точно. Так.